Верховна Рада визнала Росію державою-агресором і звернулася до міжнародних партнерів, щоб вони теж ухвалили таке рішення і так звані ДНР і ЛНР визнали терористичними організаціями, сказано в заяві парламенту. Депутати сьогодні зібралися на позачергову сесію. Зокрема, вирішили при потребі повертати на посади вищі військові та міліцейські чини. Вікторія Пластун розкаже докладніше.
Позачергове засідання депутати починають хвилиною мовчання, вшановують пам'ять жертв Голокосту та всіх загиблих внаслідок терактів на Сході.
Я хотів би, щоб, розпочинаючи наше засідання, ми вшанували пам'ять невинно загиблих.
З трибуни представники коаліційних фракцій закликають парламент ухвалити заяву до світових організацій про визнання Росії державою-агресором.
271. Рішення прийнято.
Український парламент заявив світові, що у нас військова агресія, яке вибиває з-під ніг спекуляції, що в Україні або громадянська війна, або сепаратистські настрої, і це внутрішні справи України.
Визнання цього дає нам можливість просити військове обладнання, оборонне принаймні, і здійснювати цілу низку кроків, які далі необхідні для посилення захисту країни.
Парламент вніс зміни до закону про люстрацію. Їх підтримав 241 народний депутат. Тепер, якщо це знадобиться для зміцнення обороноздатності держави, на посади зможуть повернутися чиновники з Міноборони, МВС та СБУ. Відповідні подання президенту вносять голови цих відомств.
Рекомендацію дає не просто міністр оборони, а за рекомендацією дає і профільний парламентський комітет, а президент приймає кінцеве рішення, воно дасть змогу, щоб ця процедура і механізм не здобули корупційних ознак.
Їх просто хочуть поновити на тих посадах, з яких вони були люстровані. Я не вірю ні одному українському генералу, який працював за період незалежності України. Це все зрадники.
Верховна Рада ухвалила в першому читанні урядовий законопроект, за яким Вищий адміністративний суд зможе за спрощеною процедурою визнати ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Закон надає таке право й РНБО, а вводити в дію це рішення має парламент. Вікторія Пластун, Олександр Прозоров, Вадим Тімофєєв, Перший національний.